Кожен раз, коли біжу сюди, думаю, ну що нового можна відкрити фотохудожнику, здається, вже все відкрито. Річка, яка тече, фактично не міняє свого русла. Дерево, яке там, ну, плодоносить чи розквітає, воно кожного року одно і те саме. А ні, не так, ви світ бачите зовсім іншими очима.
Моя робота «Різдвяний вечір» зайняла перше місце в номінації «Пейзаж». На цій роботі дійсно відображений Різдвяний вечір. Тобто це назва не придумана, це так і було. Це було перше число, перший день Різдва. І коли я проходив повз це місце, атмосфера була якоюсь чарівною, тобто цей сніг, який лежить на заборчику, світло на заході сонця. Момент, ну, іменно я хотів передати таким, який він зображений на цій фотографії.